Город засыпает, просыпается мафия.
На позиції бійці 65-ки вже споряджають ударний дрон «Heavy Shot».
І оці 16 кілограмів мені потрібно вчепити.
Тяжелый боеприпас вешается на две сервы, и попасть тяжело.
Да, його дуже незручно чіпляти.
Буду зараз чіпляти підривник, тобто вкручувати, відходимо.
Аби не видати позиції, запускаємо птаха в цілковитій темряві.
Досить вдалий дрон. Багато носить БК, можемо 20 кг за раз віднести на 14 км.
27 метрів на секунду «Heavy Shot» за швидкістю не поступається FPV-дрону. Ба більше, цей птах з легкістю розбирає ворожі бліндажі та легкоброньовану техніку.
Мавікісти бачать декілька підарів, скидують цілі, підлітають, підсвічують, що хлопці отам от сидять підари. Відпрацюйте, будь ласка, бо Мавік же ж там, це FPV-шка ж не залетить туди, не достане їм. І ми це розбираємо.
У окупантів різко псується настрій, кажуть наші захисники, як тільки ті почують цього птаха в небі.
По перехватам, що вони там в істериках просто, коли ми підлітаємо, вони там істерики починаються.
«Heavy Shot» вже висить прямісінько над позицією росіян.
Зійшло. Прямо в окопчик. Вот така лепота.
Поки борт повертається із завдання, бійці готують ще один снаряд з нашими побажаннями. 120-та міна прямує до лігва рашистів.
Все, ми зараз працюємо.
Подходи, подходи.
Да все нормально, он так, блядь, он должен туда прилететь.
Все, работает. Нормально.
Yes!
Ну, Даша фартова.
Да, Даша фартовая.
За снаряди відповідають двоє братів. Механік та водолаз готують вибухівку, споряджають дрон, а ще постійно експериментують з хвостовиками та кріпленням.
А ми зранку з братом встаємо і БК готуємо. Ну, ми розробили для себе своє окреме кріплення. Воно досить надійне. Тобто я краще 10 разів перепровірю, там навіть хлопці над мною там сміються, але я краще. Це безпека.
На фінальний виліт цієї ночі бійці готують справжній підпал. Споряджають 120-ку в парі з термобаричним боєприпасом.
Несем 120, бросаем, пытаемся разобрать блиндаж. Если он раскрывается, туда бросается МОА 400, чтобы он загорелся потом.
Ну, це вже окупанти тут.
Скоро вже будемо заходити на ціль. Якщо бачу підара, то азарт зашкалює, так сказати.
В окоп попали. Хорошо. В окоп. Шикарно.
Прям в луночку їм туди.
Ще один снаряд для закріплення результату, жартують бійці.
Ну, щоб це, по-перше, щоб ця недофедерація нарешті іменно, блін, як і положено любой імперії, розклалася, блін, на запчасті іменно, щоб її потім ніхто не зібрав іменно.
Вот рестарт, да, рестарт. Все, дядя рестарт сделал.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.